У сквері імені Григорія Сковороди заливають бетонний фундамент, основу під пам'ятник видатному філософу, поету, богослову та педагогу. Найближчим часом тут встановлять його бронзову скульптуру заввишки три з половиною метри, яку Полтаві подарували меценати. Майже рік готовий пам'ятник перебуває у Харкові і його треба якнайшвидше привезти. Тому підготовчі роботи активізувалися, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Цей пам'ятник безкоштовно наданий меценатами із Харкова місту Полтава. І є дуже багато бажаючих інших міст, які б теж хотіли бачити цей пам'ятник у себе у місті. Тому ми прийняли рішення якраз терміново встановлювати цей пам'ятник. Сьогодні зальють першу частину, там метр тридцять у товщину, а далі, коли основа вистоїться, вже будуть заливати сам фундамент повністю.
Після цього, за словами директора декоративних культур Ігоря Ляшка, у сквері встановлять п'єдестал під пам'ятник та продовжать роботи з благоустрою.
Хотілося б зробити тут затишне місце для того, щоб мешканці могли відпочивати. Тобто хотілося б, щоб тут були лавки, хотілося, щоб було освітлення, щоб стояв сучасний пам'ятник. І тому ми зараз проводимо якраз ці роботи.
Скульптура Григорія Сковороди динамічна, адже філософ ніби не стоїть на місці, а йде босоніж. У правій руці посох, на якому сидить птах, у лівій книга. Полтавці переконані, пам'ятник талановитому земляку повинен прикрашати центр нашого міста, адже це пророк, неординарна особистість, а його філософія актуальна для всіх поколінь.
Багато дав для літератури, і для мистецтва, і для всього. Він же разноплановий був чоловік. І давно жив чоловік, і правильні речі казав, що актуальні зараз вони.
Я думаю, що якщо ми згадуємо своїх вчених, або своїх патріотів, або своїх якихось діячів, то я думаю, що дуже актуальний, дуже.
Наш земляк.
Обов'язково має бути, звичайно. Ну це ж полтавчанин, Чорнухи, здається, щось таке, да? Сад божественних пісень, це ж все Григорій Сковорода, філософ.
Нагадаємо, до початку реконструкції скверу біля Малої академії мистецтв була міні-скульптура Григорія Сковороди. Її відкрили до трьохсотріччя від дня народження філософа у грудні дві тисячі двадцять другого.